Вітаю, друже! А чи знаєш ти, як зимують дикі тварини? Я зараз тобі розкажу. Ведмідь. Перед тим, як впасти в сплячку, споруджує собі барліг із гілок та стовбурів та наїдає собі багато жиру. Взимку ведмедиці народжуються ведмежата. Їжак. Набравши жиру, їжачок готує собі затишне місце для зимівлі в глибоких ямах або нірках. Спить їжачок взимку, згорнувшись в клубочок. Заєць. Взимку заєць міняє сіру шубку на білу, харчується молодою корою дерев та замерзлими ягодами та ховається від хижаків в нірках. Лисиця. Руда красуня взимку і влітку ходить у шубі одного кольору, тільки хутро стає густішим. Лисиці живуть у норах. Вони не роблять припасів, тому кожен день виходять на полювання на зайців або мишей. Дякую, друже, тобі за увагу.